Так.
Привіт. Чатик далеко, я не бачу, вибачте. Я б з радістю. Привіт. Бачу, бачу привіт, тільки не можу відповідати, тож перший день тренування, приїхала доріжка. Трішки треба убирати жирочок. Сьогодні план ходьба. Ходьба буде у мене приблизно годину. Зараз ми вже три хвилинки йдемо. Хоча б три, три годинку можна було витримати. Все, потрошечки йдемо. Бігати будемо хоча б десь через місяць, коли хоча б зможемо ходити. Я б, може, поставив би телефон би десь сюди, але це я вже не знаю, буде якось його... Він ніде не стає на біговій доріжці, немає його куди поставити, вибачте. Дякую за кубок, кубок це круто. Но головне почати ходити. Тому що я вже відчуваю, що я трішки посправнішав. Друзі подарили бігову доріжку на день народження. Гарна доріжка. Збирати, звісно, було так складненько. І зараз вирішив, вирішив, що треба починати ходити. Ходити, ходити. Робочий день закінчився. Відпрацював. Можна стати на доріжку і пройти годинку. Колись ми почнемо і бігати. Бо думаю, якщо я зараз почну бігати, то я тут і помру на цій доріжці. Я її зберу і більше не буду її користуватися. А так, ось уже ми п'ять хвилин йдемо. п'ять хвилин це двадцять три калорії. нуль цілих три кілометра. Отак потрошки, потрошки. Кожного дня. Сьогодні година пройтись. Завтра година пройтись. Через місяць вже може почнемо бігати. А там уже до весни, до літа і скинемо хоч, хоча б п'ять-десять кілограм. У мене зараз вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять кілограм приблизно. Хоча б до сімдесяти п'яти дойти би. Що навіть отак некомфортно, ти потієш більше, просто там які, якусь, що ти робиш по дому, чи там на вулиці, во дворі у себе. І виходить так, що ну, дуже некомфортно з, е, з лишньою вагою.
І так хоч можна хоч трішечки і себе привести в порядок. І буде... Думаю, включу на Ютубі, можливо, комусь буде цікаво, хтось підтримає. Просто, а так іти годину, ні з ким не розмовляючи. Ну, там, що я зараз би включив би? Якусь віддяжку на Ютубі. Ну, я так і так цілий день, коли працюю, у мене включене якесь відео, я дивлюсь. А так я буду розмовляти. І коли ти розмовляєш, ти не помічаєш, як е, йде час. І, ну, скоріше я і пройду цю дистанцію. Тож, дякую, хто зайшов подивитися. Ставте вподобайку. Ми боремося з лишнім, з лишньою вагою. <clears throat> Напевно, і хочу, щоб це було цікаво і для вас. Будемо розмовляти на якісь теми. Я працюю вдома. У мене сидячий образ життя. Е, тобто, я встав за комп'ютера, відпрацював цілий день. І зараз вже на вулиці темно. У нас відключення світла. І поки відключень світла ще нема, можна походити. Ну, у мене світло буде вдома. У мене стоїть зарядна станція <coughs> від EcoFlow, там два кіловати. Її вистачає на десять годин для роботи. Якщо виключити комп'ютери, то зарядної станції взагалі вистачає багато на що. Там я і їжу розігріваю, і що ще там роблю? І, а, і кава машина, і холодильник запитаний, тобто нічого не розморожується. З цим проблем немає. Відключень світла ми переживаємо. Але я, я не знаю, скільки потребляє ця доріжка. Якщо її включити, треба буде почитати. Десь повинні бути, напевно, там в інструкціях десь повинно написано бути, скільки вона бере. Наприклад, там при ходьбі там, зі швидкістю там, чотири і два там, або чотири. Треба буде подивитися. І тоді розуміти, якщо у мене буде відключення світла, що чи зможу я на зарядній станції це робити. Ні, я буду робити там, у нас же ж дають е, світло, там три з половиною години дають приблизно. І можна і в цей час просто встати і піти походити. Годинку пройшовся, це вже там якісь там калорії я спалю. І так іде у нас зима. І так ти не ходиш нікуди. Максимум, куди я ходжу, це до машини і з'їздити в магазин. З магазину теж на машині. Все, ти не ходиш нікуди. Немає навіть, ти постійно якийсь жирок нагулюєш.
А так, е, з доріжкою я можу в будь-який час виділити ту годинку. Головне, це в своєму розумі розуміти, що тобі треба ходити. Що якщо ти не, не почнеш ходити, ну, ти будеш ще більше товстішати. Ну, я вже бачу по собі, в мене цицьки появились. Ну, такі от, е, жирненькі. Раніше такого нічого не було. Животик. І хочеться це убрати. Тож, я думаю, дуже буде корисно і для себе скинути якусь вагу, яка мені заважає в повсякденному житті. Плюс, це, я думаю, буде корисно і для серця. Я ж не напрягаюсь зараз. Тобто у мене зараз, от я пульс, пульс зараз поміряю. Зараз воно покаже, який у мене пульс. Так. От. Пульс сімдесят один зараз. Тобто у мене нема зараз такого, що я там запехуюсь чи що там. Ну, мені зараз не складно. А розмовляти складніше, коли йдеш. Тому що це задишка буде, напевно. Ну, поки що нормально. Якщо я буду чувствувати, відчувати, що мені складно розмовляти, я там просто зроблю перерив в розмові там на пару хвилин. І продовжу. Головне просто не закінчувати ходити. Ходити, ходити, ходити для себе. Головне почати. Фух. Ну, так можна і до літа підготуватися. А там що? Ну, відключення світла, світла нема. На вулиці ти не, світла нема, сильно не побігаєш, не походиш. Погода погана, дощ, дощ, там якась калюжі, темрява. І ти сильно не походиш, не побігаєш. А тут ти в теплі. Зараз позаймаюся годину. І через годину можна буде піти прийняти душик. І все, добре, ти вже зробиш там мінімально на день. Мінімально на день. От зараз я йду зі швидкістю чотири і два кілометри на годину. <clears throat> Нормально. Мені от не напряжно. Я думав, що буду з меншою швидкістю перший раз йти. Але відчуваю, що це нормально для мого тіла. Я можу це робити. Тобто от я вже пройшов нуль цілих сім десятих кілометра. Це кайфово. Продовжуємо займатися. Фух. Так.
Ну ж уже п'ятдесят сім калорій нема. А я всього дванадцять хвилин іду. Я думаю, може тут і, я і не спалив ці там калорії. Але коли я буду йти так годину, це сто відсотків я якісь калорії, які у мене відкладені, я задію, щоб організм почав спалювати. Тому що до цього я зовсім не двигаюсь. У мене робочий день закінчився, я сиджу на тому же робочому місці, там заходжу з друзями, в Діскорді розмовляю, якісь ігрушки, пішов поїв, ліг і все. Ну, у тебе там телевізор вімкнув, якийсь там серіальчик, і у тебе ці жири тільки відкладуються. А так можна і після роботи встати на доріжку і пройтись якийсь час, наприклад, годинку. Головне виділяти цю годинку, щоб тобі хотілося самому розуміти, що це тобі корисно. Я, наприклад, просив друзів, щоб вони купили саме такий подарок. Тому що сам я собі бігову доріжку, ну я можу собі дозволити її купити, але я її не куплю ніколи. Тому що я буду думати, що, ну, що, що це не треба таку, така річ, вона просто встане і нікому не буде потрібна. Будуть на ній речі просто лежати і все. А так, коли це вже подарунок, тобі привезли, ти вже нікуди не відвертишся. Ти її зібрав і пішов. Тут ще класно, що в неї є масажер. Масажер у неї такий є класний для спини. Отут туди закріплений за цією стійкою. Там така до нього цепляється довга стрічка з такими пупирочками. І можна робити масаж як спини, так можна робити масаж і на шию ложити. Ну, я вчора пробував, прикольно. Але, ну, у мене є масажне таке крісло. Е, його ложиш на крісло, воно набагато краще робить масаж. Коли ти сидиш постійно, тобі треба, щоб краще промасажовувало спину, там таке. А, ну, звісно, краще ходити на масажі десь, щоб тобі якісь, якась людина, яка знається на цьому, гарно промасажувала. А якщо ти вдома, ну і такий масажер піде на, на біговій доріжці, то встав, чувствуєш, що в тебе дискомфорт на спині, ти всі промасажував, і це прикольно. Головне, що він є.
Так, бігові, бігова доріжка класна, вона до ста двадцяти кілограм. Тут є кути наклону самого полотна, вона збирається. Що тут ще є? Тут регулювання є. От що мені не подобається, тут якийсь є вихід ем пе три. Ну, я не розумію, для чого він зараз нужен, треба у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут, при тому, що у мене iPhone, у мене таких виходів зроду не було. <clears throat> Ну, тут є а, звук, ну, тобто можна і слухати музику. Я дивився таку ж модель, це Atleto А тринадцять, а я дивився Atleto А двадцять, вона без е, моніторчика, просто такі кнопочки, і вже ти сам підключаєш свій планшет, свій, там є таке місце під планшет, телефон, і ти можеш по ю ес бі підключитися до свого. Тут не можна підключитися до те-, телефону або щось таке. Тут якийсь є ю ес бі вихід, але я теж не думаю, що я буду дуже їм е, пользуватись, тому що, ну, тут у мене стоїть комп'ютер з колоночками. Я можу собі включити музику любу, і там буде набагато краще звук, чим, я думаю, з цих пищалок на біговій доріжці. Ну, це як плюс є, що вони є. Це теж класно. А, мені головне, що я коли вибирав я її, мені головне, щоб тут була підставка під водичку, щоб тут був екранчик, який показував мені швидкість і показував, е, всі дані, там, по швидкість, час, е, е, скільки я пройшов, калорій. Це, ну, це головне було. Е, а так, і головне було, щоб він був тяжкий, щоб він витримував мою вагу. Тому що я читав, що якщо брати бігову дорожку легку, чи там по вазі приблизно твоєю, то їй буде тяжко. Тут бігова дорожка до ста двадцяти кілограм, а у мене всього лиш, всього лиш вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Тобто я ще до максимуму не доходжу дуже багато. І я думаю, що їй щось не напряжно мене, ну, мене тягнути. І потрошки-потрошки можна і ходити. Тут що прикольно, ще на ручках є старт-стоп на одній, на другій швидкість. Ручки гарно. Так, хтось там пише щось. Здравствуйте. Доброго вечора.
Доброго вечора. Ми ходимо, ми сні- е, транслюємо е, відео, як е, після роботи у вільний час я запускаю трансляцію, тренування. Це перше тренування на біговій доріжці. Взагалі, перший раз вона, я думаю, вже більше вісімнадцяти хвилин працює. Тому що перед цим я її запускав просто протестувати. <clears throat> У мене план кожного дня проходити по одній годині. Так, у мене зараз невелика швидкість. Швидкість чотири і два кілометри на годину. Але мені не треба на першому тренуванні, щоб швидкість була дуже великою. А, говори на русском? Ні, не буду я розмовляти російською. Вибачте чи не вибачте. Це мова окупантів. А мовою окупантів я не, не збираюся розмовляти. Я переходжу е, з російської мови на українську і не хочу мати нічого спільного з, з цією російською мовою. Вибачте. Ні, я розумію, що ви вам будете писати, я щас не можу не, не видалити ваші коментарі щас, тому що я ходжу. Якби у мене телефон десь був під руками, я ваші ці російські флаги, я б їх просто повидаляв. І просто вас заблокував би. Тому що, ну, вам, свинособакам, не зрозуміти. Що тут поробиш? Так, що у нас? Вже дев'ятнадцять хвилин ми йдемо. один і три кілометри. Ну, тобто, якщо за двадцять хвилин один і три, пусть буде один і чотири. Якщо ми за годину пройдемо це чотири кілометри, це буде нормально. Перше тренування буде кайфово пройти. <clears throat> Так. Водички трішки. Ой. Фу, гарненько. Вас, вам, вам дуже везе, що я не можу прочитати ваші коментарі зараз. На наступному ра-, разі я поставлю відео десь ближче, щоб можна було читати і видаляти ваші коментарі. Тож, поки вам везе, що у вас розв'язані руки.
Утренняя будет. Що? Утреннее будет освобождение. Це, це якийсь тупень у мене зайшов на канал. Освободитель. Нічого, до вас прилетять наші дрони. Вони вас трішки вилічать. Буде вам допомога. Фух. Ну, двадцять одна хвилина. Не дуже й тяжко. Головне пройтись. Фух. Головне в цьому всьому це не закинути це тренування, а почати просто постійно, постійно, постійно ходити. Тоді організм перелаштується, зрозуміє, що у мене закінчилась сидяча робота, що треба а, ж-, ж-, всі жири кудись дівати, то і організм почне спалювати надлишок калорій. І я думаю, що перші два-три місяці організм скине мінімальне. Мінімальне те, що може спалити швидко. А після цього вже почнуть, е, спалюватись ті жири, які відкладалися в мене роками. Роками сидяче робоче життя, роками ти просто по вісім годин за комп'ютером, то на офісі. На офіс ти хоч ходив. На офіс ти ходив і ти розумів, що там зранку ти пішов, поки доїхав до роботи, там, е, обідня перерва, ти пройшовся десь. Ну, тобто ти витрачав якісь калорії. А коли ти працюєш постійно вдома, коли в тебе віддалена робота, ти і працюєш в, в домі, і, е, харчуєшся, максимум ти йдеш там в магазин скупитися. Ну і там по якісь речі, і все. А так можна кожного дня. Можна також буде збільшувати. Якщо сьогодні я там годину йду, через там два-три місяці можна поставити там собі мету дві години, півтори години, для того, щоб скинути цю вагу, яка мені трішки мішає. <clears throat>